Брати і сестри, сьогодні перед вечірньою молитвою ми знову читаємо Слово Боже, сильне, могутнє і діюче. Слово – це сам Христос, який сказав, що Його Слово сильне. Ісус Христос, Він вчора, сьогодні і повіки той же. І Слово Боже, воно так само має ту силу завжди, тому що це Слово, яке сказав Бог. Я хотів би з вами, брати і сестри, поділитися декількома думками, можливо, в контексті тих подій, що ми з вами переживаємо. Але це не ми перші переживаємо подібні ситуації.
Свого часу Ісус Христос зі своїми учнями зібрався, і вони сиділи в колі ось так, не знаю, мабуть, це був якийсь спокійний вечір, але неспокійна була розмова. І вони запитали його: скажи нам, коли буде кінець світу, коли відбуватися буде те чи інше, оця доля Єрусалиму і їх самих. І ось Ісус Христос каже такі слова. Євангелія Матфія, 24 розділ, 6 вірш. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Так само Лука, він згадує ці самі слова і каже, як про війни і розрухи почуєте, не лякайтесь. Звичайно, я вам скажу, брати і сестри, що ті, хто десь здаля спостерігають за нами, вони набагато більш злякані, чим ми, коли ми самі в цих обставинах. І найстрашніше, можливо, навіть не те, що ми переживаємо якісь подібні ситуації, що з нами щось стається, а коли ще цього немає, і ми чуємо чутки, що якась іде навала, і щось буде, і щось страшне таке, знаєте, ось те, що робить ворог. Він наводить жах і страх, сіє паніку, сіє, мабуть, якусь таку, знаєте, думку, що це вже кінець і все, не треба стояти за себе, треба здаватись в полон і все інше. І, звичайно, що це тактика диявола, це тактика ворога посіяти ось цю смуту. Але ми знаходимось так само сьогодні в якихось подібних ситуаціях, які переживало людство, і особливо, які переживав ізраїльський народ. Я хотів би звернути вашу увагу на один історичний аспект, коли ми читаємо про долю Єрусалиму за часів Єзекії і пророка Ісаїї. І ось така була молитва в храмі перед Господом царя Єзекії, коли вороже військо виставило свої правила, свій ультиматум. Цар Санхерів сказав про свою силу і могутність. І ось Єзекія молиться. І взяв Єзекія ті листи з руки послів, і прочитав їх, і увійшов у Господній дім, і Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія молився перед Господнім лицем, говорячи: Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та й почуй. Відкрий, Господи, очі свої та й побач і почуй всі слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога.
Справді, Господи, асирійські царі попустошили всі народи та їхні краї, і кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь Бог єдиний. Ось ці слова Єзекія сказав перед Господом. Мабуть, це була та бесіда, де він 100% був переконаний, що це останнє слово захисту воно за Господом, і до нього вони звернулися. Там цар Санхерив звинувачував, що ви на Єгипет спираєтесь. Так, ми хочемо інколи відчути підтримку друзів, але друзі – це також люди. Але ми дякуємо, що з нами ось цей весь цивілізований світ, консолідований, щоб відчути нашу біль, щоб бути з нами. Але вся сила і весь захист у Господа. І ми це, брати і сестри, бачимо. І ми віримо ще в чудо. Ми віримо і довіряємо ще Господу. І ми знаємо, що Господь дасть мудрість, щоб цей захист існував і існує сьогодні для нас. Щоб від стін нашого дому ця навала відсунулась. І далі, знаєте, коли вони прийшли і спостерігали за діями цього царя і його війська, яке оточило Єрусалим, це була величезна навала. Приблизно та, може й більша, що ми сьогодні чуємо про ці чутки із півночі. І ось Ісус, і Отець, і Дух Святий вже тоді прорікали ці слова перемоги. І Бог сказав: і це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида мого царя. І ось сказано: і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали рано вранці, аж ось усі тіла мертві. Я вірю, що в Господа є той ранок, коли ми так само встанемо і почуємо: так, Господь дарував цю перемогу. А Санхерив, асирійський цар, рушив та й пішов і вернувся. І осівся в Ніневії, і сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого Бога, то сини його, ви чуєте? Вони його вбили мечем. Ось що може статися з тим, хто сіє зло. І ми віримо, що Господь нас захистить, і ми всю надію покладаємо на нього. Звичайно, дуже важко, брати і сестри. І хочеться іще нагадати ось слова цього чудового псалму. Давид, який пише про ці слова захисту, і він каже: коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішають.
Коли ми чуємо про ці слухи, вони нас лякають, що якась навала знову хоче прийти, знову суне. Брати і сестри, написано так, і це слово вірне. Його прийняв Давид, його прийняли учні, його приймаємо ми сьогодні. Ти, Господи, при нас, Твоє жезло, твій скіпетр, Твоя влада, вона над нами, і твій посох, твій захист, ти ведеш свій народ і свою церкву. Ти проведеш, як написано, через цю долину смертної темряви. Але вірно знаймо і надіймось. Сила, влада і захист у Господа. Він панує над царями. І Він цар царів, і Він достойний слави. А ми йому поклонимось і прославимо Його, і будемо радіти і тішитись, що ми в Його слові знаходимо цю силу і надію, і що Він нам дасть цю перемогу. А ми прославимо Його в той день, коли ця перемога прийде, і вже славимо нашого Спаса, нашого Бога і Спасителя. Хай Бог збереже нас, збереже нашу землю і прожене ворога, і захистить наших захисників і захисниць. Честь і слава великому Господу, Царю царів, який воїнствуючий на вогняних колесницях, все небо й земля тремтить. І коли він буде йти наступати, ніхто і ніщо не стане перед ним на дорозі. Будуть тікати в ущелини скалу ці царі й будуть казати: гори і холми, покрийте від лиця того, хто сидить на престолі. Це наш Господь і наш Бог, владика владик, цар царів, Господь господствуючих і пан над панами. Йому честь і слава на віки віків. Амінь.